Привіт! Вітаю вас на каналі Все довколо мене. І так, я надіюся, що ви помітили, що я довгий час не загружав контент на YouTube. Але на це є свої причини і підстави. Але можу запевнити вас в одному, що мій канал ніколи не загнеться і в будь-якому випадку він потихеньку, але буде йти до своєї мети. Тому поставте, будь ласка, вподобаючку і підпишіться на канал, щоб не пропускати цікаві відео. І так, а зараз до теми. Тема нашого відео буде фрезерування своєї ділянки важким мотоблоком. Звісно, це повторювання, тому що минулий рік я теж таке відео знімав, але в цьому є велика різниця. Тому що, наприклад, цей рік я буду вже 40 сотих обробляти, а не 50, як той. По-друге, що погодні умови цей рік набагато складніші і землю вплескало приблизно як асфальт. Далі, третя причина – це те, що мій мотоблок після ремонту, в нього зроблена поршнева і вже, наприклад, витрата палива буде набагато менша, ніж була. Це все ви дізнаєтесь в кінці, звісно, відео, скільки я витратив палива, скільки я витратив годин на фрезування. Ну і, звісно, від мене порадочку таку невеличку щодо фрезерування. І так, а зараз ми що? Потихеньку зараз будемо перерухуватися під фрезу і вилітати на город. Тому не перемикайся, буде дуже цікаво. Зніму вам невеличкі кусочки своєї ділянки, в якому вона зараз стані. Ну і, звісно, як я буду там її фрезерувати протягом всього періоду. І в кінці вже ж саме цікаве. Тому зараз буду перекомплектовувати свій мотоблок під фрезу і вилітати на город. Поїхали. Ой-ой-ой, друзі, зовсім забув про свою короночку, фішечку, рифмочку. Тому вибачайте, пробачайте, ну щас я вам її зачитаю. Ну і вподобайте, звісно, вподобаєчки. І так, я мотоблок фрезу перезуваю, на город залітаю, землю в пух перебиваю, гарбузи саджаю, є. Все, ну а тепер поїхали працювати.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
І так, друзі, як бачимо, я вже перезув фрезу до свого важкого мотоблока forte, і він готовий працювати. Що я можу сказати? Що не так просто одному перестановити цю кляту фрезу, тому що вона десь займає в мене хвилин 15-20. Не знаю як кого, але чисто в мене. Звісно, що вдвох буде набагато швидше, ну але одному теж можливо, коли нема допомоги, то треба трішки вділити часу і все вийде. І так, що далі? Щас ми заводимо його і переступаємо до своєї ділянки. Почекайте, щас я вам покажу ще скільки знаходиться, який рівень в баку дизеля, тому що я залив десь пару літрів дизеля, і запоминайте, як він щас і де стоїть, в якому положенні, для того, щоб після того, як я профрезую 40 соток, я приїхав і ми подивились, скільки його залишилось. Як бачимо, щас десь не вистачає до повного 3 см. Це буде все десь приблизно, не точно, але ж все-таки будемо знати, скільки я витратив на свою ділянку дизеля. Ну що, заводимо і вилітаємо на огород. Ну що ж, заводимо свого важкотяжа і потихеньку рухаємося на огород.
І так, ми вже на своєму огороді. І так, дивимося, ось що в мене було витрачено, перефрезовано під грядки, там картошку і тому подібне. І ось що залишилося. Як бачимо, ось такий бур'янець вже попідіймався. Ну, тут в більшості щириця. Я рахую, що це самий файний бур'ян, який може бути на городі. Ну, а там далі осет, як бачите, вже жовтий. Ми його покропили раундапом і він уже на доходах. Земля, як можемо бачити, дуже жорстка. Щас я вам покажу чимось. Ну, жорстка. Просто, ну, для мотоблока це буде випробування. Перебити його, перефрезувати. Ну нічого, ще швиденько зробимо це і посадимо свої улюблені гарбузики. Хай тут ростуть і приносять нам прибуток. Плюс пару тисяч доларів. Вам приємного перегляду, звісно, не забувайте підписатися на канал, щоб отримувати більше цікавих відео про мотоблоки не тільки, бо мій канал називається «Все довколо мене». Все, що оточує мене, може з'явитися в мене на каналі. Поїхали! Так, оглядаємо. Ось такий плантар я вже вдарив. Ось скільки мені ще залишилось. Ще небагато, але що я вам можу сказати? Що мій танк Дуже втомився вже, так як і я. Для мене, як і для нього, це сама важча фрезеровка, яка могла була бути, тому що ще з таким ми не стикались. І так, чому так же ж вийшло? Щас коротко вам роз'ясню. Дивимося, які грудки, бачите, остаються після того, як профрезував. Ну, це погода, да, це таке є. Але ж той рік просто, коли я збирав гарбузи, були дощі. І їх потрібно було вже зібрати, тому що вони гнили дуже сильно швидко. І трактор МТЗ новий, там двохмостовий, широкі колеса, заїжджав на город, коли було мокро. Ніякі прості трактори не могли цього зробити, тому що вони буксували. Ну, а от такі наподобі Джон Діра, то вони заїжджали. І заїхав, він мені змолотив повністю всі гарбузи, все було класно, але ж після того, як він втоптав ту землю, її, звісно, що потрібно було виорати. І виорав дядько мені все чудово, але ж виорав ті брили, які були втоптані, і вони за цілу зиму, ну, з ними нічого, в принципі, не сталося. І прийшлося мені мотоблоком їх розбивати, тому що вони не розкисли, не розмерзлись, і дощі їх особо не убрали. То було дуже тяжко, а особливо ось де заїзд, ось у мене, бачите, тут це було просто кошмар. Але нічого, я справився. Ходив, як можете бачити, в півтора сліда, тому що для гарбузів, думаю, більше не потрібно. Вистачить, це не картошка і не ніякі там грядки. Тому ось таке. Що ще я хотів сказати? Ще дуже тяжко було працювати ось на оцих межах, узбіччях, тому що тут, звісно, що трактор не орав, і воно було приплеснуте дощом, і вже підсохше, і мотоблок чуть не вривав би ножі фрези. Але я потихеньку, по чуть-чуть проходив десь разів 3-4 на одному тому самому місці. Але, як бачите, все чітко. Ось так воно все, глибину таку я брав. Ну да, звісно, там де ще ось така травичка, вона дуже, дуже міцна і дуже волокнисте в неї коріння. Тому, що я можу сказати? Ще трішки осталося, та вже буде звіт вам. Тому приємного вам ще раз перегляду. Полетіли.
Так, як бачимо, ось результат нашої з танком роботи. Що я можу вам сказати? Було дуже тяжко, але ж все-таки ми зробили це. Що ще таке? Щас підемо до мотоблока, подивимося, в якому він стані. Я про себе що можу сказати? Ні разу не відпочивав. Ноги реплять, руки болять. Все, коротше, ну, не так, як хотілося би. Ось в такому стані, як бачимо, мотоблок. Справився повністю чудово, нічого з ним не сталося, нічого не поламалось. Це мене радує. Одна тут проблема, може хтось підскаже, хто буде дивитися, як зробити так, щоб не текла солярка, коли вона збовтується, вона вилітає тут під кришку і капає тут по мотору десь.
Якщо, то напишіть, будь ласка, в коментарі. А так то ось так. Ну і зараз переходимо, підлічу, скільки там я потратив на це годин, скільки потратив солярки. Ну і порадку, звісно, для вас я якусь підготовив. Поїхали. Перше, що ми визначимо, це скільки я витратив дизельного палива на свою ділянку фрезеруючи. І так, як пам'ятаю, ми залишали в ось такому стані свій мотоблок і так само його повернули в такий самий стан. І зараз ось цю паличку я ввімкну в бак свого мотоблока і подивимося, скільки ж залишилося там дизеля. Я нічого не доливав, тому поїхали. Зараз я відкручую. Візьму камеру, щоб вам ближче показати. Так, дивимося, ось така паличка. Макнули. І ось. Я вважаю, що ще раз. І ще раз. Літри півтори-дві залишилось. І так, що я можу сказати по витраті дизельного палива? Що десь, напоминаю, що земля була дуже тяжка, тому що такі погодні умови цього року. І я фрезерував на першій передачі переважно в півтора сліда йшов. І так, у мене був чуть-чуть неповний бак, як пам'ятаємо, десь сантиметра 3, там було десь, ну, 4 літри було. 4 літри і залишилось, ну, витратилось в мене всього-навсього 2-2,5 літри на 40 сотих. Отакий маємо чудовий результат. Далі. Поїхали. І так, друге, щодо витрачених годин на фрезерування своєї ділянки в 40 сотих. У мене десь вийшло 5 годин і 20 хвилин. Ну, я що можу сказати, що ну, потихеньку, не спіша, це не друга передача, що там воно трішки швидше все робиться.
Як ходьба, і цілих 40 сотих мусили обходити, ще й в півтора сліда, це не так просто. І так, що, поїхали до третього, найцікавішого, поради мої. Перед тим, як перейти до третього, це мої поради щодо фрезування, хотів би запитати у вас, як там у вас були погодні умови по весні і в якому стані зараз знаходиться ваша земля, і з якої ви, звісно, області. Напишіть, будь ласка, в коментарі, буде цікаво мені почитати. І так, переходимо до третього. Моя порада — це таке, як можна сказати, і не порада, це всі знають, але знають, ну, буває, нехтують. Перед тим, як переходити десь, ну, на великі ділянки, це 50 сотих, гектар, рекомендую вам перевірити мотоблок, в якому він знаходиться стані, і все детально, толково довести його до ладу, щоб він був повністю справний і не підвів вас десь там, профрезуючи 10 соток, і все на цьому. Що я можу сказати, що сюди входить? Ну, наприклад, ну, повітряний фільтр, почистить його перед цим, там, надраять, все чітко, висушить, видуть. Далі вижимний подшипник змастити отут, ось отут, ви ж знаєте, налити маселка, тому що при фрезуванні виділяється багато пилюки, воно його забиває і, звісно, воно там стирається. Тому поливайте, не забувайте там. Далі подивитись до масляного фільтра, подивитися, в якому стані знаходиться саме масло, можливо, його потрібно замінити. А так само подивитися, який рівень цього масла. Далі, що там ще? Ну, топливний фільтр можете подивитися, в якому стані, якщо він у вас стандартний. Бо в мене стоїть там уже на 5 років, хватить йому, я думаю. І так, далі. Подивитися, в якому стані ферза, чи всі є ножі в порядку, чи ніде нічого не тріснуло, чи хватає там масла в редукторі, так само в мотоблокі в КПП і тому подібне. Ну так, в принципі, все. Подивитися, чи вода є, не провтикать, тому що перегрів для таких мотоблоків дуже опасно і погано закінчується. А на цьому все, друзі. Тому, якщо вам було цікаво, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на каналчик і чекайте наступні відео. Полетіли далі.